Під світлом ламп військові навчаються виготовляти дрони, паяють і збирають їх із комплектуючих. Вони студенти безоплатної технічної школи «KazhanFLY Tech».
Є потреба в тому, що дрони на фронті, вони можуть просто складом лежати і ними ніхто не користується через те, що літати – це одне, а мати якісь технічні навички – це вже абсолютно інше. Ми вже випустили два потоку, на підході ось третій. Ми існуємо за підтримки управління авіації та поліції на воді та самофінансування. Не обов'язково, щоб людина вміла літати. А при тестуванні самих дронів після їх зборки студентами відбувається виключно нашими інструкторами.
Більшість студентів мають бойовий досвід пілотування дронів. Нові інженерні навички необхідні, аби кожен міг налаштувати БПЛА під себе, а в разі необхідності й відремонтувати. Навчальний процес, який пояснюють від А до Я досвідчені інструктори, триває тиждень.
Зараз збірка дронів – це один з найважливіших пунктів нашої роботи, тобто потрібно навчити як можна більше людей якісно збирати дрони швидко і з усіх можливих компонентів. На те, щоб навчитись правильно їх налаштовувати, потрібно витратити кілька місяців активної роботи з ними, але зрозуміти ази, принципи, зібрати свій перший дрон, в принципі, можна на протязі кількох днів.
У Києві школа «KazhanFLY» розпочала роботу майже рік тому. За цей час кожен з її інструкторів підготував близько 1500 військових. У Хмельницькому ініціатори навчань розповідають, кількість студентів з кожним потоком зростає.
У нас дуже класна технічна база, матеріальна. В кожного своє окреме робоче місце, купа інструментів, є всі комплектуючі для збірки дрона, і кожна людина, яка виходить, вона повністю проходить цей курс, тобто вона повністю збирає, налаштовує свій дрон. Ці дрони попадають в бойові частини і виконують свої задачі.
Кожен зібраний дрон тестують на готовність до польотів. Військовий із позивним «Арчі» 28 лютого 2022 вирушив на фронт добровольцем. Він одним з перших пройшов безкоштовний курс навчання в цій школі.
Дуже цікавий курс, особливо дає базові поняття, як працює залізо. Тобто, якщо ти береш готовий дрон, на ньому літаєш, то з цього ти можеш створити, він як конструктор, абсолютно різні види дронів. Дрон камікадзе, дрон-розвідник або бомбер. Тобто, вже як ти захочеш, так ти його і складеш. Тут дають дуже гарну основу і базу, з якої далі можна вже розвиватися по місцю, якщо немає змоги приїхати саме на цей курс.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.